Доброго дня, мої діти! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаємо гарного настрою та доброго мирного дня. Діти, сьогодні ми з вами будемо вивчати все про наш дитячий садочок. А саме вивчимо з вами сьогодні вірш за допомогою мнемотехніки. Вірш називається «У нашому дитячому садочку». Послухайте, будь ласка, і будемо далі вчити вірш за допомогою мнемотехніки, за допомогою картинок.
Заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами поговоримо про наш дитячий садочок, а саме вивчимо з вами віршик у дитячому садку. Послухайте, будь ласка, уважно. Спочатку я вам прочитаю вірш, а потім будемо з вами повторювати і також вивчати. Слухаємо уважно і дивимося на картинки. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, а тепер давайте будемо вчити. Дивимося уважно на картинку. Наш Іванко в дитсадку. Подивились на картинку. Наш Іванко з нами вітається. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. Дивимося на картинку. Наступна картинка. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, ви молодці. Тепер повторіть, будь ласка, з батьками.